Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Жодного дня не проходить без новинок. Цього разу приїхали ось такі тарілки для збалансованого харчування. Бачите, є поєднання і овочів, білки, вуглеводи. І є ще один малюночок. Ось такий. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Не вказаний діаметр, але вони досить великі, я думаю, десь двадцять п'ять сантиметрів. Хто пам'ятає, вони ще швидше були такі тарілочки. А, пише двадцять сім сантиметрів. двадцять сім сантиметрів. Чайник заварювальний із корковою кришкою. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Орієнтовний об'єм один літр. сто шістдесят дев'ять гривень коштує набір для напоїв. сім предметів. Ось такий глечик об'ємом літр та сімсот п'ятдесят мілілітрів, якщо так по самі вінця наливати. І шість склянок об'ємом триста мілілітрів. Тут є мірна шкала, то я тут, бачите, придивляюсь. От. Ще є в зеленому кольорі. Контейнери для сипучих в зеленому кольорі, об'єм два літри двісті мілілітрів шістдесят чотири. Така непрозора кришка. З цієї колекції ще є менші об'єми сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять і об'ємом літр та чотириста мілілітрів сорок дев'ять. І є в сірому кольорі. Ну, ці в сіренькому кольорі були ще давніше. Хто пам'ятає, хто зі мною давно, той бачив. Бокси об'ємом триста мілілітрів за дев'ять гривень. Дуже мені ось ці подобаються, вони такі яскравенькі, є менші, по триста мілілітрів. Вони відрізняються кольором закривачки і е, прогумовані, щоб було герметичне закривання. Бачите, є ще й в синьому, і в рожевому кольорі. Ціна двадцять сім гривень. Більшого об'єму п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів, ціна тридцять чотири. За сорок дев'ять гривень літрові, за шістдесят дев'ять гривень літр та чотириста мілілітрів. І такі високі, зовсім недавно вони появилися. Об'єм літр п'ятсот сімдесят п'ять мілілітрів за сорок чотири. І об'ємом літр дев'ятсот десять мілілітрів, ціна шістдесят чотири.
Літр вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять і на три літри вісімдесят вісім. Це вже можна щось таке організовувати побільше. Стакан дитячий з двома ручками, з трубочкою за вісімдесят вісім. Ще є мірна шкала двісті вісімдесят мілілітрів об'єм. Масляниця пластикова з бамбуковою підставкою п'ятдесят п'ять. Мильнички закритого формату, ціна дев'ять гривень. Такі смайлики. З тисненням смайлики. Ціна дев'ятнадцять гривень і є декілька варіантів кольорів. Ви знаєте, ці мильнички можна використовувати як органайзери. Я, наприклад, в схожій зберігала дитині пластинку для зубів при потребі, знаєте, коли треба було вийняти. Звичайно, для чогось іншого. По одинадцять гривень ось такий самий класичний варіант мильнички. п'ятнадцять гривень мильниця смайлик. Синій такий варіант і зелений. Такі мильнички. Ціна сімнадцять гривень. Тут є отвори, щоб зайва вода стикала. Футляр для зубної щітки. Ціна дев'ятнадцять. Органайзери для ватних дисків із бамбуковою кришкою. Вони ще мають такі, бачите, як отвори, щоб було зручно брати. сорок дев'ять. сто тридцять дев'ять гривень органайзер для дрібничок із шухлядкою прозорою. Такі контейнери для дрібничок за тридцять дев'ять. Така новинка появилася, килимок для раковини. Прямокутний, шістдесят дев'ять. Тут має такі, бачите, об'ємні штучки, як їжачок, але приємне на дотик. Я, знаєте, шукаю зараз, щоб собі постелити на полиці, і так думаю, а може б таке взяти? Я б сказала, протиударний варіант. Акційна ціна на відро для сміття із поворотною кришкою п'ятдесят п'ять гривень, вони такі невеличкі. Кольори є на вибір. двадцять дев'ять гривень набір губок для миття посуду, п'ять штук, чорні. Капсули для прання Bloomy три в одному, десять штук, оп, <laughs> за сімдесят сім гривень.
Лоск сто дев'яносто дев'ять гривень, тринадцять капсул. Персіл двісті двадцять дев'ять, тринадцять капсул. Набір лотків художніх із носиком. Три штуки за сто дев'ять гривень. Щось таке незвичне, новеньке. Фарба гуаш дванадцять кольорів за вісімдесят чотири гривні. Вони в таких баночках. Пластилін з акційною ціною. дванадцять кольорів, п'ятдесят сім. Шторка у ванну кімнату. Розмір метр вісімдесят на два метри. За сто дев'ять гривень. За сто дев'яносто дев'ять гривень шторка у ванну кімнату метр вісімдесят на метр вісімдесят з прозорими кільцями. Антистатик, засіб для одягу, ціна п'ятдесят дев'ять. Такі корзинки для організації у дитячій кімнаті. Ціна одної штуки сто дев'яносто дев'ять. Такі корзинки декоративні для зберігання. Ціна сто шістдесят дев'ять. Трусики жіночі, коригуючі, вісімдесят вісім гривень. До речі, навіть під білий одяг краще брати бежеву білизну, вона не просвічується і не видно. А от білу може бути видно, залежно від щільності тканини. По двадцять дев'ять гривень гольфи жіночі з візерунком однотонні. Такий трошки молочний відтінок, не зовсім вони білі. Шкарпетки жіночі низькі по дев'ятнадцять гривень. Такі з тваринним принтом по дев'ятнадцять. З квіточками ціна двадцять дев'ять гривень. Ці вже вищі. По тридцять дев'ять гривень однотонні шкарпетки. І по двадцять дев'ять гривень ось такі кей-поп з котиками. Чоловічі спортивні шкарпетки по двадцять дев'ять гривень. Досить вони такі високі і досить тугі, яскраві. І є по двадцять чотири гривні підслідники чоловічі.
І такі по двадцять чотири, і такі по двадцять чотири. Є шкарпетки по двадцять дві гривні, такі вони вищі. Такий варіант за тридцять дев'ять гривень. Спортивні, чоловічі, яскраві. Дряпалка для котів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Стопчик. Набір кухонний, рукавичка і прихватка за шістдесят чотири. На корм Purina One акційна ціна чотириста п'ятдесят грамів сто десять гривень. вісімсот грамів двісті дев'ять гривень. Клуб чотири лапи сухий корм триста тридцять грамів шістдесят п'ять гривень. Сухий корм Purina Фріскас сто шістдесят дев'ять за півтори кілограма. Така новинка, ніж складний багатофункціональний п'ять в одному. Тут і відкривачка, і штопор, і викрутка. дев'яносто дев'ять. Захват для банок. Ціна тридцять дев'ять. сімдесят сім гривень кришка для продуктів москітна, така як парасолька. Кришка, сітка від бризків. Діаметр двадцять дев'ять сантиметрів і ціна дев'яносто дев'ять гривень. По сорок чотири гривні форма для приготування цукерок. Виходить п'ятнадцять штук. Такі квіточки. Форма для заморожування льоду, для випікання печива. Можна заморожувати такими паличками і зручно класти у пляшку. Виходить десять штук. тридцять чотири гривні набір контейнерів харчових алюмінієвих на один літр та чотириста сорок мілілітрів три штуки. тридцять чотири гривні. Ці форми вже з кришечками. три штуки по дев'ятсот мілілітрів. По сорок дев'ять гривень набір контейнерів харчових дві штуки на три літри та сто мілілітрів. Багато гарних відгуків зібрав ось такий ліхтарик ручний акумуляторний. По-перше, він легко кріпиться. Він акумуляторний, <laughs> що теж великий плюс. Є кабель для зарядки у комплекті і досить потужне в нього світіння. Є і мигаючий, і просто світить. Такий варіант дев'яносто дев'ять гривень. Теж, бачите, з таким кріпленням. Але не бачу, це, мабуть, не акумуляторний. Мабуть, від батарейок працюють. Такі ліхтарики. Набір, точніше не ліхтарики, а світильники. Три штуки за сто шістдесят дев'ять гривень.
Від батарейок працюють. Рюкзак дитячий, текстильний двісті дев'ятнадцять. Така сумка через плече дитяча. Ціна сто дев'ять гривень. Сумка чоловіча за сто сорок дев'ять. Досить містка. Приємний матеріал на дотик. сто тридцять дев'ять гривень. Сумка молодіжна через плече. Є в зеленому або у синьому кольорі. Багато кишень, одна без замочка і два відділи на замок, що можна до пояса прикріпити. І два варіанти кольорів. Набір стрічок для рукоділля. Жовто-блакитні двадцять дві гривні. Дві штуки. Набір ручок стилусів для алмазної мозаїки. Є поштучно і є ось такі різної довжини. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такий набір картинок для декорування. двадцять дві штуки в упаковці. Ціна тридцять чотири гривні. Квіткові є різні варіанти. Такі картинки двадцять штук за двадцять дев'ять. Це, до речі, теж картинки, там є різні. двадцять аркушів п'ятдесят п'ять. Набір наліпок. Але це не наліпки, це перебивачки. Ціна дев'ятнадцять гривень. Комашки. Такі контейнери для бісеру. Кожне віконечко відкривається окремо. Ціна двадцять дев'ять гривень. Полотно для вишивання із малюночком за дев'ятнадцять. Резинки кольорові сім гривень. Такі теж сім, жовто-блакитні по дванадцять. Набір маркерів кольорових сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять чотири кольори. В такому контейнері-органайзері по дев'яносто дев'ять гривень такий набір маркерів, дванадцять кольорів. О, в металевій коробці олівчики кольорові, дванадцять кольорів за сімдесят сім гривень. Олівчики в тубусі, ціна сорок чотири гривні, теж дванадцять кольорів. Двохсторонні маркери, ціна сорок дев'ять гривень, три кольори. За п'ятнадцять гривень гумка канцелярська на паличці.
Точилки для олівчиків по сім гривень із контейнером для сміття. По сорок дев'ять гривень телескопічні указки з пальця. За сімдесят сім гривень набір малюк, домашній улюбленець, ванночка, така ємність, ківш для купання, такий набір малятко.